Друзі, всім привіт і з поверненням на мій канал. А зараз дехто з вас задасть собі питання, чому вона сіла на пол, на підлогу біля комоду. Внизу комода, а не біля гардеробу. Тому що в комоді, в моїй шухлядці, в останній шухлядці, знаходяться ексклюзивні речі із секонд-хенду, які зараз хочу вам показати. І надіюся, що все-таки я дещо звідти викину, <laughs> тому що воно лежить вже достатньо давно. Ось ще до початку війни я це купила. Ай! І зараз вам продемонструю, що ж в мене тут. Так, по-перше, блуза Primark з секонд-хенду за 30 гривень. Дуже класна, 100% котон. Я її ще не вдягала, вона до сих пір лежить в мене тут з цінником. Мені вона дуже крута, тому що це 100% котон, тому що це класика, тому що можна поєднувати найкращий ансамбль це із чорним, да, низом, там, наприклад, штани чи спідниця, ну, навіть з джинсами, але, можливо, з такими темно-синіми джинсами. Далі штани. Штани, які в мене тут лежать вже з осені, які я купила в Хумані. Штани із велюру, точніше вільвет чорний. Єдине, що мені треба було зробити, це їх підкотити, одрізати і підкотити в майстерні. Ось, штани дуже класні, я їх носила восени. Це дуже зручно, тепло. Ось такі широкі халяви. Так що, я їх залишаю. Я залишаю блузу, я залишаю штани. Далі. У мене так все вкупі, знаєте, це такий відсік для таких речей секонд-хенду, скажімо, під питанням, які я рідко вдягаю. Далі є ось такий светр. Увага, він чоловічий, він мені дуже подобається. Класно його вдягати, наприклад, до пальто, до чорно-красного, чорно-червоного пальто. Дуже супер поєднується. Це дуже якісна річ, тому що тут 100% бавовна і... Ні, не 100%, 99, 91% котон, якщо вам видно, і 9% найлон. Така крута річ взагалі. Я знайшла його в чоловічому відділі, але він настільки приємний до тіла, він настільки сів гарно на мене, що я його просто взяла і все. Також, мабуть, за 30 гривень.
Так, далі я взяла ось таку в секонді кофточку. Вона була такий топ-майка, да? Він був новий. Він був новий із етикеткою. Це була стокова річ. Що хочу виділити про цю майку, що вона зроблена ніби під замшу. Дуже класна, влітку дуже приємна. Це якийсь був, знову ж таки, непоганий бренд, непогана марка, тому що вони вирізали навіть назву марки. Ось, ціна цієї кофточки 3 гривні була. Це був останній день завозу, і мені дуже пощастило, тому що я її носила влітку, і цим літом я її теж буду носити. Коротше, я поки що ще нічого не збираюся викидати. Далі. Ту-ду-ду-дум. Зараз ви багато з вас зроблять, що, типа, а це що в неї? Ось така, да, в мене є футболка баскетбольна, Бостон. Можливо, навіть це була чиясь футболка із ігроків, гравців, із якоїсь баскетбольної команди Project Social, Made in USA. І це Америка, друзі. Мені подобається ця футболка. Коли я побачила декілька луків в Ріанни, мені також захотілося щось подібне, і я там щось собі вигадувала. Вдягала я її зі штаньми карго, з бежевими, було досить непогано. Єдине, що в таких випадках треба підбирати хоча б сумочку, да, якусь яскраву або в тон до такої яскраво насиченої футболки. Не знаю, що з нею робити, викидати чи ні. Я ще подумаю. Ідемо далі. Ви будете в шоці. Та-да-дам! Ось така в мене є сукня. Сукня танцювальна. Я все мріяла піти на курси латиноамериканських танців. Ось. Я все мріяла піти на курси латиноамериканських танців, але так і не пішла. Тому ця суконька, мабуть, що залишиться ще в моїй шафі, в комоді, а може я ще запишусь на латиноамериканські танці. <laughs> Що маловероятно. Так, ідемо далі. О, це взагалі, мабуть, що моя найперша покупка із таких яскравих. Це такий топ. Це такий топ.
Ось, він прикольний, тому що його, наприклад, можна надягати на якусь сорочку, робити такий цікавий якийсь аутфіт. Знову ж таки, не знаю, що з ним робити. Це Shine чи Shein, і бретельок в ньому не було, але він мені настільки сподобався, що я потім зробила з ним фотку. До речі, фотка на моєму каналі, аватарка, да? І я там, до речі, в цьому топі і в цій панамі, і в цьому парику. Тобто, ви розумієте, тут був цілий ансамбль. Ось, і ось така вона класна панама. Зараз її можна буде вдягати влітку. Ось, можна вдягати її, і її можна вдягати на два боки, на дві сторони, і так, і ось так. Можливо, я так собі думаю, залишити його як пам'ятку, цей топ, а можливо, викинути. Мабуть, я його викину. Я не знаю, що робити. Чесно, мені шкода викидати деякі ексклюзивні речі, для мене вони ексклюзивні. Ну, речі, в яких є якась історія, знаєте. Це ось такий боді. Він класний, я його вдягала. Вдягала його в поєднанні із джинсами. І зверху в мене був сірий піджак. Ось. Теж за якісь смішні гроші я його була взяла. Далі, хороша річ із секонд-хенду – це ось такі штани. Вони класні, вдягала я їх з косухою восени, із чоботами. Здається, в мене були чоботи типу казаки, ну, вони і є. Ось такі штани кльош. Дуже приємна тканина. І я пам'ятаю, що вони на мене ще були малі, отут завузькі, в талії, і довелося їх вшивати. Ось так я їх вшивала собі з одного боку, якби така виточка, яку, в принципі, було не видно, там під курткою. Класні штани, кльош, цікавий такий принт, геометрія. Ось я, мабуть, що їх ще залишу, не готова я розпрощатися з цими речами, їх небагато, але ще є деякі речі в шафі. Так, штани, Esmara, Animal Print носила декілька разів, навіть і носила декілька разів на роботу, а я вам вже казала, що я співаю у вечірньому закладі. Їх поєднувала з білою блузою, було прикольно, і зверху одягала косуху та білі кросівки, білі снікерси. Це звичайний такий крій прямий, дуже зручні, тканина трошки тягнеться. Я купляла їх в секонді, в люксі, можливо, вони коштували біля 150 максимум гривень. Але, знову ж таки, річ була нова.
Що ще? Тут уже немає нічого, тут пусто. Ось. Тому зараз підемо до шафи і подивимося ще декілька варіантів.
Друзі, друга частина відео із треш-гардеробом, з речами із секонд-хенду вийде вже наступного разу. Ось, а якщо ви вперше на моєму каналі, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це. Цей канал про моду, шопінг, тренди одягу, покупки, тому чекаю вас. Дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар, що сподобалось, що ні, і бла-бла-бла, я зараз забалакаю на англійській. І <laughs> до зустрічі! See you later!